Доброго дня, це новини Лайв. Сьогодні ми знаходимося на міжнародній виставці у Польщі, тому декілька запитань з цього приводу. Е, перше запитання: чи представлені якісь е, на даному заході новинки у сфері озброєння?
Якщо ми кажемо про Україну, то нами представлена бронеавтомобіль «Варта два», за нами знаходиться. Нами представлено безпілотний наземний комплекс «Протектор». Також на об'єднаній експозиції учасників асоціації НАУДІ представлено ряд безпілотних комплексів, рішень радіоелектронної боротьби і розвідки, тепловізори, засоби індивідуального захисту і таке інше.
Угу. І це як нова розроб- розробка у цій сфері?
Так, ну, в даний автомобіль, наприклад, це е, прототип, це зразок е, дослідний, е, який зроблений за рівнем захисту Станаг три, е, з бойовим модулем тридцять міліметрів. Взагалі такі в Україні не робилися, тому це новинка не тільки для України, а й для європейського ринку, де ми зараз знаходимося.
Угу. Так, зрозуміло. Як ви ж як ви взагалі вважаєте, чи Україна в трендах е, на світовому ринку озброєння?
Ну, ми зараз не продаємо на світовий ринок і е, експорт тимчасово е, припинено, але е, враховуючи, що майже всі експонати, які тут е, знаходяться, що приймають участь в бойових діях в Україні, про, е, промоцируються як е, Combat Proven in Ukraine, е, то, звичайно, що ті бойові дії, які відбуваються у нас, використовуються як е, засіб маркетингу з е, іншими виробниками, світовими виробниками, які поставляють техніку в Україну.
Ага, добре. І останнє запитання взагалі: доцільність участі е, українських компаній зараз під час агресії в нашій країні на цих взагалі міжнародних виставках?
На цих виставках ми здобуваємо і партнерські відносини клієнтів, партнерів, постачальників на комплектуючі, на виробничі лінії. У нас масштабна, повномасштабна війна, мається на увазі дуже велика, дуже значна, і ті обсяги виробництва, які були чи є в Україні, їх потрібно масштабувати, це потрібно придбавати лінії виробничі, обладнання, станки, компоненти. Для цього потрібно комунікувати з зовнішніми постачальниками, оскільки це все в основному купується за імпортом.
Добре, дякую вам за відповіді.
Вам дякую.